Російсько-українську війну нерідко називають війною дронів. І справді, безпілотники сьогодні стали однією з головних складових української оборони. Щоб навчити молодь працювати з Б П Л А, бійці Нацгвардії провели показове заняття. Бійці підрозділу операторів безпілотних літальних апаратів «Сокіл» двадцять четвертого полку імені гетьмана Петра Сагайдачного представили учням техніку, яка щодня працює на передовій. Молодь змогла не лише побачити справжні бойові дрони, а й поспілкуватися з військовими.
На сьогоднішній день кожний підрозділ Національної гвардії є безпілотники. От. Відповідно, про них дуже багато чують, але не всі знають. Думають, що це як в вигляді гри все відбувається. Наскільки, ну, а ступінь складності вона також присутня. До всього потрібно готуватися, до всього потрібно, всьому потрібно навчатися.
Нацгвардійці продемонстрували учням різноманітні прилади від легких еф пі ві-дронів і розвідувальних мавіків до ударних платформ «Вампір».
Важливість Б П Л А дуже велика, так як це саме основна е, суть і роль. Е, ми доставляємо провізію, ми знищуємо ворога з неба, ми допомагаємо нашим військовим евакуювати поранених, а також допомагаємо розвідувати обстановку безпосередньо на полі бою.
Під керівництвом інструкторів ліцеїсти пробували самостійно підіймати навчальні дрони, тренувалися орієнтуватися у просторі та відчули, як непросто утримати апарат у повітрі. Хлопці й дівчата ставили безліч запитань про бойову роботу, технічні характеристики і навіть про психологічну підготовку операторів.
Мені дуже сподобалося від цього заходу, коли до нас приїхали з дронами, нам пояснили, що це таке, як ними управляти. Я раніше ніколи не управляла дронами, у нас були тільки на уроках комп'ютерні, на комп'ютерах були, навчили. А так я сама би дуже хотіла з цим займатися, я цим горю. Бажаю бути військовим і допомагати нашій країні.
Дуже класно.
Вам подобається?
Так.
А можливо, в майбутньому самі б хотіли поуправляти дронами?
Можливо, так.
Цікаво дуже. Ну, я б хотіла сама б навчитися, щоб керувати дронами.
А що сподобалося вам більше всього?
Дивитися, як на камеру, як вони літають.
Враження чудові, дуже сподобались дрони, зацікавилось, дуже все гарно.
Який момент був для вас найцікавішим?
Коли нам показували відео та розказували, як саме вони працюють. Мені аж самій захотілося управляти таким.
«Сокіл» – це високотехнологічний підрозділ, де служать пілоти, інженери, фахівці радіоелектронної боротьби та інструктори з бойовим досвідом. Бійці кажуть, готові ділитися знаннями, навчати нових фахівців і запрошують мотивованих хлопців та дівчат долучитися до служби у лавах Національної гвардії. Радислав Українець, Максим Чернега, новини Сі чотири.